Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні коротенько про те, як поставити вашу техніку підтягувань на турніку. От ви займаєтесь підтягуваннями і хочете, щоб це виглядало все естетично, красиво, щоб ви рухалися прямо, без дьоргання, все таке. Над цим потрібно, <clears throat> звісно, працювати. Дивіться, головна умова, от перше, якщо ви можете самостійно підтягуватись 15-20 разів, то ви можете працювати над технікою з власною вагою. Тобто, розумієте, ми беремо, займаємо позицію на турніку, там провисаємо, підтягли себе, вивели себе в верхню позицію, так, опустили рівненько, стараємося над цим, намагаємося фіксувати себе в просторі, саме головне навчитися стабілізувати себе в просторі. Але якщо ви підтягуєтесь там 5-10 разів і не більше самостійно, і то там, знаєте, не зовсім так чисто, то вам буде досить складно напрацювати техніку. Для таких людей, да й не тільки для таких, зараз про це поговоримо, я би рекомендував попрацювати з резиновими петлями. От. Гумова лента, так, ми чіпляємо до турніка, вона зменшує навантаження. Давайте от порівняємо. Ну, от у вас 80 кілограмів, так, там резина знімає 15 кілограмів. Звісно, у вас уже не 80, а 65 кілограмів. З такою вагою, з меншою, ви можете адекватно попрацювати над технікою, розумієте? Над технікою працюється тільки з малою вагою, тільки з меншою вагою напрацьовується техніка. Для порівняння жим штанги лежачи. Так, от ваш максимальний жим 100 кілограмів. От навіть робите ви, хай буде на 5 повторень 100 кілограмів. Так? От приходите і спробуйте з такою вагою, яку ви можете максимально осилити тільки на 5, попрацювати над технікою. Попрацювати над вкручуванням плечей, там, вставляння ліктів, все таке, зведення тих самих лопаток, опускання там донизу, все. От спробуйте попрацювати, вам буде досить важко. Але коли ви візьмете, припустімо, 70 кілограмів або 50 кілограмів, від ваших 100. Ви можете адекватно працювати над технікою. Так? Ви можете повільно опускати, ви можете підлаштовувати свої кути. Те саме ми переносимо і на турнік. Розуміємо, якщо людина 5-10 разів підтягується, їй дуже складно, вона з якимись ривками це робить, то складно буде попрацювати над технічними моментами. От, ви розумієте. Як розігнати саму кількість підтягувань? Пару слів скажу, тому що зараз я цим активно займаюся, активно над цим працюю. Ви бачили останні мої, скажімо, слово останнє некоректне. <laughs> Нещодавні мої підтягування. Було 23 повтори кривих, тому що я виконував на кількість. З ідеальною технікою, з заведенням підборіддя, з провисанням було 16. В залі я вже зробив 17. Вчора було вже 19 таких, 20-й там кривий був. Це все я працюю на фоні недовідновленості. Ну, в принципі, я так нормально все відновлююсь, але в першу чергу страждають передпліччя. Про те, що я говорю. Почніть їх укріплювати, і ви спрогресуєте в своїх підтягуваннях. Ви зможете краще працювати, тому що оцей ланцюг, він лімітує всю ту вашу роботу. Спина зазвичай вона сильна, там вистачає сили спини, ви можете рухати себе догори, якщо ви тренований атлет. А от передпліччя, от сам хват, воно буде лімітувати. Зараз я теж над цим працюю. Що я роблю? Роблю вкручування зі штангою, стоячи, так, от розумієте, оці. Роблю в блочній рамі оці скручування, весь час треную. От тільки, ну, блядь, я не хочу наврочити, от тільки буквально, мабуть, днів 3-4 тільки тому відчув, що зменшив, ну, біль минув. Отут постійний був біль, просинаєшся, такий біль, знаєте, не гострий, а просто от ти напрацьований, перепрацьований. От тільки недавно я почав 3 дні тому після ночі прокидаюсь і вже немає цього болю, вже якби, ну, м'язи, а в першу чергу зв'язки, сухожилля адаптувались, відчуваю, що адаптувались і можна працювати далі. Активно працюю, ну, щоб розігнати підтягування, активно працюю з додатковою вагою. Роблю як на кількість, так і на один повтор. Також активно працюю з резиною, з тією, про що я вам і розповідаю. Не соромтеся працювати з резиною. От у мене теж один з моїх учнів тренується, ви бачили відео про станову тягу.
Діма, цей молодий Дмитро, 67 кілограмів його, там він 135, потягнув жим 87,5, це ми зробили, присід 110, це ми зробили буквально за півтори місяця тренувань зі мною. От, він отримав такі результати. Працюємо, ну, хлопець хоче попрацювати над спиною, саме от пропрацювати всі м'язи спини, там активно теж підтягується з додатковою вагою, тяги інші робить. І от він там робить 5 по 10, там перший 10, 10, 10, 9, 8, там вже не витягує. А вчора я йому дав попрацювати з резиною. Він зробив 5, <laughs> завдання було 5 по 15, він зробив перший там 15, потім 13, 12, щось 11, до 10 спустився, але, як він мені сказав, ну і я це теж знаю, зовсім інші відчуття, зовсім інші відчуття. Ти попрацював, ти акцентовано пропрацював ті м'язи, над якими ти трудився, знаєте, от. Це те саме, як ти береш якусь надмірну вагу і ти десь не відчуваєш м'язи, тому що завдання там, твій мозок, нервова система посилає сигнал любою силою це підняти, осилити. Коли ти зменшуєш вагу, ти можеш адекватно відчути м'язову групу, над якою ти працюєш. Те саме створює і резина. Вона зменшує навантаження, робоче навантаження. От і все. Вона знімає частину того навантаження. Тому не соромтеся працювати з резиною. Вибухова швидкість теж напрацьовується таким чином. От ви намагаєтеся підконтрольно повільно опускатися і максимально вибухати догори. Вчора теж, ну, бачили, моя дружина разом зі мною займається турнічком зараз, хоча і готується до змагань по пауерліфтингу, але турнічок теж додали трошки. От вчора вона на самій жорсткій резині попрацювала, вона вилітала отак. Але завдання було там напрацювати вибуховість. Вона там нічого, я там стелю не проб'ю, ні, кажу, не проб'єш. От попрацювала, повилітала, аж отак, і це працює. Вибуховість напрацьовується. Це плюс для вас, коли ви там вже зі своєю вагою будете працювати на турніку. От коли ви цю стабілізацію напрацювали, ви можете максимально швидко себе піднімати догори. От, чим швидше ви зможете переміщати себе з пункту нижнього А в пункт Б догори, от, чим швидше, тим менше працюють ваші м'язи, менше сили ви затрачуєте.
Стосовно і більше разів ви зможете осилити на турніку. Це умова, якщо завдання ваше збільшити кількість підтягувань. Розумієте? Якщо ви хочете попрацювати над м'язами, там навпаки потрібно в середньому темпі працювати, відчувати роботу м'язів, не намагатися застосовувати інерцію. Тому що оця вибуховість – це, ну, частково застосування інерції. Ну, я про це дуже багато розповідав. Так? Є от банка. І на старті, чим більшу силу ми прикладемо, це наша вибуховість, тим далі вона поїде. Можна робити отак, багато м'язів в роботу включається. А можна зробити отак. Так? На початку в роботу включилася якась сила, але частину амплітуди от банка проїжджає по інерції. Те саме і ви вилітаєте. Я теж це застосовую, я там в кінці вже відчуваю, що сили немає. Я починаю <laughs> максимально стартувати і вилітаю до гори. Там практично м'язи мало працюють. Ну, знаєте, такий обман, читінг. Але слідкуйте за нами, будемо розвивати ще свої підтягування. І надалі будуть випуски, будемо розвивати. Я в двох направленнях розвиваю. Буду як такі швидкі підтягування на максимальну кількість, так і в ідеальній техніці. От завдання все-таки буде зробити в ідеальній техніці поки що 20 повторень з провисанням, чик, чик, підборіддя завів, провиснув, завів, провиснув. От. Основна проблема, як я вже сказав, це хват. Але вроді би хват зараз укріплюється, тобто нічого, рухаємось далі. Ну от, в принципі, я думаю, все на сьогодні. Основна мета вам донесена. Хочете поставити техніку, всякими силами намагайтеся зменшити вагу. А, ще не порівнюйте гравітрони, не порівнюйте блочні пристрої, це не те. Ви не поставите техніку в таких тренажерах. Якщо ви підтягуєтесь, вам потрібно підтягуватись. Резина, вона імітує ваші підтягування. Вона просто зменшує вагу, але у просторі всі ті самі м'язи-стабілізатори працюють, ви себе стабілізуєте, ловите там, от, розумієте. Блочні пристрої, вони не корелюються з цим. Там ви просто сидите на лавочці, ви зафіксовані і працює тільки вверху, тягнете і все. От, розумієте різницю. Тому блок – це просто тренування, просто якийсь кач. А якщо ви хочете працювати Саме напрацювати красу та збільшити кількість підтягувань, вам потрібно підтягуватися. От. Якщо ви жирний, зменшіть вагу. Просто вам буде легше підтягуватись. Це теж один із способів зменшити навантаження. От. Тепер точно все. Всім добра, миру і до нових зустрічей.